На 25 жовтня була запланована чергова сесія Світловодської міської ради, яка є третьою в цьому році і першою під час військового стану. Питання порядку денного були опрацьовані і направлені на депутатські комісії для того, щоб вони ознайомилися з цими питаннями, опрацювали, і ми вже під час проведення самої сесії швидше пройшли ці питання і вирішили їх. Тож під час сесії групою депутатів було подано до порядку денного додаткове питання про дострокове припинення повноважень секретаря Світловодської міської ради. Розуміючи і знаючи, як проводиться сесія, що до кінця не вистачає кворуму і депутати голосують тільки за необхідні їм рішення, було запропоновано мною розглянути це питання в кінці сесії для того, щоб забезпечити достатній кворум. А депутати при моїй пропозиції відмовилися і поставили це питання як необхідне першим по порядку денному. Після його розгляду ми перейшли до порядку денного. В питаннях порядку денного були питання стосовно енергоефективності, а також оренди землі, які мали б можливість наповнити місцевий бюджет і для закладів освіти забезпечити якісне опалення і в майбутньому економію бюджетних коштів на енергоносії. Тож деякі ці питання не були проголосовані. Ми недоотримуємо кошти в міський бюджет, а також не забезпечимо якісне опалення в закладах освіти і в майбутньому не зекономимо бюджетні кошти на енергоносії. Сесія не була завершена з технічних причин, тому що було оголошено аварійне відключення. І ми перенесли засідання сесії на наступний день. На наступний день не з'явилася група депутатів, саме ті, які голосували за відставку секретаря Світловодської міської ради. А це представники партії «Батьківщина», «За майбутнє», а також «Європейська солідарність». На даний час сесія Світловодської міської ради є незакінченою, і всі рішення, які розглядалися на пленарному засіданні, не набули законної сили. Про продовження сесії повідомимо додатково.